Які методи захисту можна робити собі? Чи є це в якомусь з ваших курсів і чи варто захищатися про всяк випадок? Працюю з людьми просто по роботі, не езотерично. Дивіться, про методи захисту і чи є у мене на якихось курсах? Ні, поки на курсах у мене, в тих курсах, ступенях, які в мене були, про захист у мене ще не було. Це запланований наступний ступінь, там, де ми будемо говорити про захист у тому числі, бо тут ми поки говорили про практичні, у нас були практичні, напівпрактичні, практичні заняття, більше пов'язані із деструктивщиною. Чому я на курсі можу давати деструктивщину? Тому що ви не зобов'язані її робити. Але методологію того, як робиться деструктив і як його можуть робити, варто знати, якщо ви, наприклад, вирішили займатися чистками або чистки вам ідуть. Тому що ви маєте знати, як прибирати те, що наведено. А для того, щоб розуміти, що наведено, треба знати методологію того, що наведено. Тобто це ж не зобов'язання йти когось клясти, да? А, якби, як там, зобов'язання знати методологію того, як може працювати той або інший деструктивний метод, і розуміти, як його таким чином можна нейтралізувати, зняти або як почистити людину від цього деструктивного методу. Це перший момент. Які методи захисту можна робити собі? Багато методів захисту можна робити собі. Якщо ми говоримо про побутові методи, частіше за все люди використовують захист або на фоні візуалізації, коли люди навколо себе там уявляють світло, бульбашку, розкачують себе для того, щоб мати внутрішню, да, такий стержень, внутрішню силу, максимально сконцентровану для того, щоб буквально на вас не лягав якийсь просто побутовий такий дрібний негатив, який нам, ну, неприємний, да, щоб нас там не підвампірювали, і ще якась така історія. Або на собі використовують захист предметний, тобто там амулетний який-небудь, усілякі кулончики, камінчики, нитки, спеціальні амулетики і так далі, тому подібне. Їх можна заговорити самостійно, можна замовити у майстра. Тобто це методи, які підходять. Практики частіше за все використовують пачку комбінованих методів по захисту, де в тебе є і захист предметний, і захист від твоїх сил, якщо ти з якоюсь силою працюєш, і захист твій родовий, якщо ти гарно напрацював із родом, і Захист твій від розкачки тебе самого як практика, і захист вставлений у вигляді одного, двох, трьох ритуалів, от, і захисні механізми у вигляді того, що ти взяв на службу, як говорять на сленгові, яку-небудь собі сущу істоту або іще кого-небудь, ти його годуєш, він тебе захищає, да, на таких якихось умовах. От, тобто тут з практичної точки зору для практиків широта різних методів захисту, вона різноманітна в залежності, знову ж таки, від того, з якій традиції, як працює якась та або інша людина. Тому по захистом собі, якщо ви дуже сильно переймаєтеся тим, що ви працюєте в колективі людей на роботі, які вам некомфортні, ви можете як мінімум замовити собі де-небудь там амулету якогось майстра, або навіть самостійно обрати собі який-небудь там камінчик, який має властивості захисту від усілякого побутового гівна, і собі його спокійно на собі носити, і він буде вам трошечки підфільтровувати те, що якби є. Так? Тобто тут у нас в такому ключі можуть розвиватися події. Тому з захистами наступний ступінь, коли він буде, ми обов'язково анонсуємо, там я буду давати значну кількість захистів, складних, менш складних, побутових, більш серйозних, магічних, немагічних, різних, як їх зробити, для кого, для чого і так далі. Треба все одно розуміти, що будь-який захист, який би класний він не був, як би ми його не ставили, як би ми не прикривали собі сраку лопухом, можна зламати, прибрати і обійти. І отут, ну, це як будь-які двері можна вскрити насправді, якщо перед тобою майстер-домушник, да? Питання часу і того, скільки він буде колупати той замок. Це от приблизно така сама історія з захистами. Тобто, і ще один дуже великий міф навколо захистів про те, що існують якісь невероятні защити, які будуть тебе захищати прям все життя. Така туфта, така туфта. Немає захистів, які будуть захищати тебе все життя. Будь-який захист потрібно підтримувати, поновлювати. Будь-який захист не зможе бути із тобою 12 років. Ну, от не зможе. Ні. Певну кількість часу так, на все життя, то така фікція. А особливо, якщо ми говоримо про людей, в яких, наприклад, іде яка-небудь магічна заруба, там сусідка робить постійно. На жаль, будь-який найсамий кріпкіший захист буде мати типу, якийсь, да, побочний, ну, якби термін дії <laughs> і певну потім побочку, ну, якось так.
От, тут у мене дуже таке дивне питання, але я його зачитаю повністю. Можливо, комусь відгукнеться подібна історія. Доброго вечора. Нещодавно дізналася, нічогісінько до цього відомо не було. Вона мене не знала, померла років за 40 до мого народження. Що моя прабабця була освіченою на ті часи, читала Євангеліє, дуже віруюча була і була при церкві. Її батько був священником, і брати теж при церкві. Коли помирала людина, то прабабцю звали туди читати молитви біля покійного. Чи може це бути пов'язано із тим, що я з часом відчуваю, що хтось помре чи помер, бачу сни, чи в інший спосіб відчуваю і знаю? Частково може бути пов'язане, але тут, по-перше, давайте так. Освічена дівчинка, яка вміла читати і писати, мала доступ до освіти, це вже прям топ. Тобто уже топ. Тим паче, що батько був священником, всі були при церквах, тоді тільки там можна було <laughs> в певний проміжок часу, давайте так, отримати потрібної освіти, особливо, якщо ти не був із якогось багатого сослов'я, якщо ти просто був людиною, да, там, робітничого класу, і в тебе там, скільки, півтора класу образування. От, ну, типу, тут дуже, дуже така історія. <clears throat> От, тому це вже прямо. Тому ваша там баба чи прабаба, яка померла за 40 років до вашого народження, вона вже мала певні хисти і трошечки кращу ситуацію, ніж у дівчат її ж віку на той період часу. Тому що з освітою для дівчат і в цілому з освітою була певна проблемка. От давайте так, вона була дуже часто доступна не всім. Або якщо і доступна більшій частині населення, то не в повній мірі, ні в тій якості, в якій би всі хотілося. Це перший момент. По-другий момент, люди, знову ж таки, маю таке цікаве спостереження. Люди, глибоко віруючі, які, працюючи у церквах, вміли робити чудо за допомогою сили Божої, а в моїй парадигмі того, що я споглядаю і як я їх відчуваю, насправді не дуже відрізняються від людей, які вміють чаклувати, тих, яких називають відьмами і так далі, і тому подібне. Єдиний прикол, що працюють вони просто в системі іншого віросповідання, да, і бігають не до Одіна, Ліліт чи Бафомета, а звертаються до покійних святих і до Бога. От, тобто, а насправді обрядова там частина, ритуальна частина або можливість мати особисту силу і творити диво в рамках церкви, ну, типу, та ж сама магія, тільки під завісою християнської парадигми. Тому в цілому, скоріше за все, у вас просто в роду в цілому хтось займався, тому у вас і баба, там, і батько її там були при церкві, да, там священником він був, а вона там відспівувала і так далі. А скоріше за все, хтось в роду мав певний хист, просто у цієї гілки вашої родини воно вилилося в служіння в церкві, а не в магічну якусь роботу на іншому, да, плані, от як ми з вами зараз говоримо. От. І ще одне питання мені от прям тільки що прилетіло в телеграм-канал. Добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, які ритуали чистки та захисту можна використовувати для домашніх тваринок? Дякую. Знову таки, від чого ви зібралися чистити свою домашню тваринку? От, і від чого ви її збираєтеся захищати? Тому що методології народної і обрядової по захисту, наприклад, сезонно обрядових, да, тем, пов'язаних із худобою сільськогосподарською, коли окурювали там корів або вівець яким-небудь полином, начитували які-небудь оговіри про те, що цей там полин або цей вогонь, через який два вогні проводили між ними скот, він очищує, да, наприклад, тварину, вона не буде хворіти, буде захищена від злих сил в зимовий період і так далі. Таких методологій обрядових народних, їх насправді достатньо, достатньо велика кількість. Тому в цілому ви можете використовувати на своїх котиках, собачках, пташечках, морських свинках, там, хаврахах і ящерках методологію, яку використовували наші пращури на території не тільки України, а центральної частини Європи у вигляді там замість двох кострів дві свічки, <laughs> де ми можемо проводити якусь свою худобу. Спостерігайте тут, слідкуйте за моїм каналом, тому що я тут навіть у якомусь відео, якщо я не помиляюся, чи про Мабон, чи про, не пам'ятаю, чи про Лугнасад, я розказувала про методологію оцього проведення там, да, тваринок поміж двох вогнів. І на Саунь у нас там, я буду записувати сюди ефір, і на Саунь, і на Йоль, і там я даю періодично техніки і методи, якими ми можемо використати не тільки для себе, щоб очиститися або захиститися, але і для того, щоб захистити своїх домашніх улюбленців просто народною обрядовою цією от історією, да, можна так сказати. Тобто, що воно от таким чином працює не тільки на людей, але й на тварин. От. Для того, щоб знайти собі гарну роботу, краще ритуал майстра або ж достатньо купити амулет. Дякую вам, Олександра. А для того, щоб знайти собі гарну роботу, тут питання у тому, що варто спочатку розібратися, чому ви її не можете знайти. Тому що інколи тут проблема не в тому, що з вами щось не так. Тут проблема може полягати у тому, що на ринку немає тої пропозиції, якої ви шукаєте, або ви не підходите за кваліфікацію до тієї пропозиції, про яку ви мрієте.
І тут дуже часто, коли до мене звертаються клієнти з питанням знайти там роботу і ще якась така історія, ми коли починаємо розбиратися на консультації з тим, а чого не виходить, виявляється, що у нас або не вистачає якоїсь кваліфікації, або ми не вміємо правильно продати себе на співбесіді, або на ринку в даний період часу просто немає цієї пропозиції. От її просто немає, з'явиться вона пізніше. Тобто тут бажано розібратися спочатку в мірських причинах того, чому не виходить, а от якщо у нас і кваліфікації достатньо, і пропозиції у нас валом, і вести себе на співбесідах ми вміємо, і тільки незрозуміло, яким неочевидним чином нас не беруть, беруть Ваську тупу, там, Петьку тупого, а нас такого молодця не беруть. Якщо ми розуміємо, що в принципі об'єктивних соціальних причин, економічних, земних причин для цього немає, от тоді ми можемо з вами або ритуально якось підштовхнути цю тему, або ж підштовхнути її амулетно. Насправді, якщо це амулет, який ми носимо на конкретну задачу, він індивідуально оговорений майстром, будь-яким нормальним майстром, то він буде працювати на виконання цієї роботи не гірше, ніж ритуал. Тобто тут і по ціні вони насправді будуть достатньо схожі, як ритуальні, так і амулетні. Тому тут я би вам би радила би спочатку проаналізувати земні мирські причини того, чому у вас може не виходити знайти роботу, а вже потім намагатися вирішити ці питання за допомогою магії. Бо я той майстер, який прописує магічне втручання як останню якусь інстанцію. Ті, хто в мене був на прийомах і звертався до мене, знає, що я прям інколи відговорюю від втручання магічного і кажу: спокійно, давай, ти потерпиш оці спокійно 3 місяці, видихни, відпусти ситуацію, воно прийде. Нам не треба лізти і прискорювати. Не треба, от воно само прийде. Нащо ми туди будемо штучно втручатися? Да? Тобто я, знаєте, як отой хірург, який каже, давай ми спробуємо вилікувати твою халепу інакше, розрізати ми завжди встигнемо. Це от у мене приблизно така історія, і я в такій парадигмі, ну, якби я її притримуюся постійно в своїх роботах. Втручання магічне – це вже такий для мене, ну ок, якщо вже зовсім немає якогось виходу. Тому що вирішувати купу своїх питань виключно магією, як не крути, як не крути. Десь убило, десь прибило, понімаєте? Десь все одно, який би не був талановитий майстер, ти може кочнути в якусь, ну, в якийсь певний дисбаланс, тому що, ну, вилізти може яка-небудь, нехай мінімальна, але халепа, якої б могло не вилізти, якби ми не втручалися, не намагалися змінити цей простір, да, навколо, коли воно йде якимось природнім шляхом. Тож Це така моя персональна думка і мій професійний підхід до цього. Тому можу порадити так підійти до цього питання, а вже потім замовляти амулети або якісь роботи і так далі. Розкажіть про бубни, як вони прикривають. Дякую. Прикликають. Ага, прикликають. Ось все. Це от що ви мали на увазі. У шамана бубен – це живий окремий інструмент, у якого є ім'я, в якому частіше за все живе дух або бубен здатний закликати певного духа в шаманізмі для виконання певної цілі. От. Шаману бубен дають. Це ніколи не із балди, тому що так захотілося шаману, шаманський бубен дають його духи. Показують йому або через сон, або через певні практики, яким він має бути, як його створити, який колір, який обод, яке дерево, яка шкіра, яка колотушка, яка шерсть на колотушці, які символи, абсолютно все показується духами. От, і бубни, чому їх може бути декілька у шаманів, тому що вони заточені під роботу або з певною проблематикою, або з покликом до певних духів, або з роботою з певним світом. Да, типу. Тому що, от, знову ж таки, у мене три основні робочі бубни, які виходять за межі музичного інструменту і просто музичних вібрацій. І вони всі, звичайно ж, натуральні, шкіряні, і всі, якби, їх всі мені дали мої духи. Єдине виключення у мене це оцей братан, який є пластиковим. І він мені, я його використовую частіше за все для як музичну певну вібрацію, якою я можу підняти в просторі, який мене оточує, певних духів, але я їх не можу закликати до себе. Це скоріше як гучномовець, знаєте, альо, вставайте, надо там щось робити. Тобто він не буде жити тут, він не буде моїм провідником, я не зможу з цим бубном піти у світи, я не зможу вас як клієнта ввести в глибокий якийсь транс, або повести вас в якісь глибокі там світи, або там відправитися з вами в якесь путешествие, в мандри, да, по світам. Не зможу, бо він є пластиковим. З оцим зможу, і з отима двома також зможу, а з цим не зможу. Тобто це і інша історія. Тому Це живі організми, у всіх моїх бубнів є ім'я, у всіх у них є умовна стать, дуже умовно. От, і всі вони працюють з певними енергіями. Чорний, оце мій найперший бубен, і тут у мене ясен і бик. Це хлопець, умовний хлопець, да, якщо так. І у мене там є умовна дівчинка одна і умовна дівчинка друга. Тому якби тут бубни в шаманізмі — це взагалі окремий інструмент, основний інструмент, максимально широкого спектру інструмент, який є у шамана. От, чи варто дізнатися про минулі життя, чи все ж ні? На що впливає? О! Тут дуже цікава тема з минулими життями. Дивіться, регрес штука класна, якщо нам є що там дивитися. А якщо у нас жопа цього життя, в якій ми не розібралися, і додати до неї жопу минулих життів, які нам просто додадуть геморроя і абсолютно не допоможуть в вирішенні питань цього життя, то сенсу, ну, немає геть ніякого. От ніякого сенсу немає. Я зазвичай раджу йти в регрес тоді, коли ми тут з вами вирішили, розумієте, проблеми, як мінімум більшість з них. Або якщо ми перелопатили все і так і не зрозуміли, що у нас там тягнеться і чому, і куди, і так далі, тому подібне, да, от тоді піти з певним запитом в регрес для того, щоб дізнатися, а чого ж зі мною тягнеться там та або інша історія, уже там, котре, да, тоді воно може дати підсказку. Але від того, що ви дізнаєтеся, що у минулому житті ви зрадили чоловіка, кепсько, страшно зі своїм слугою, я не знаю, там, і він вас застукав і відрубав слугі голову, тепер у вас є проблеми з чоловіками у цьому житті, ну воно ніяк не покращує ваше життя. Да, ви тепер знаєте в момент того, звідки ж може тягнутися така халепа. Але що з цим робити, з цією інформацією? Ну, якби, тому регрес штука класна, але тоді, коли нам варто відчиняти ці двері, коли ми до них доросли, і коли дійсно це може хоч якось повпливати на ситуацію, а не коли ми тут не можемо розгрести, а ми ліземо ще туди, для того, щоб додати собі страждань і проблем сюди, понімаєте, і ще ті травми минулого життя принести сюди. Нам же своїх травм тут мало, тому тут таке. Чи варто, да, дізнаватися про минуле життя, на що впливає, чи в нумерологію типу матриці? Типу матриця і не типу, а матриця з нормальним кармологом і з нормальним матриціологом може дати вам відповідь на велику кількість ваших глобальних питань і родової системи, і якихось ваших вроджених якостей, і якихось ваших предназначень, там якихось, ну, плюс-мінус, да? Тобто це широка консультація, але треба йти до спеціаліста, який гарно у цьому шарить, який вам дасть не просто нумерологічну відповідь. Ой, ну ви знаєте, ви там, я не знаю, ой, ну ви тринадцятка, ну, це люди там, я не знаю, важкі, в них постійні етапи перенародження, ну і живіть з цим як хочете, до побачення. <laughs> Ну, типу, якщо отак от, ну то, звісно, ну, не дуже воно буде для вас кваліфіковано. Якщо ви потрапите до хорошого, до гарного спеціаліста у цій темі, да, то така матрична або нумерологічна консультація, вона буде давати певний плюс, тому що підсвітить вам якісь нюанси, майстер їх підсвітить, майстер їх пояснить, майстер пояснить, як воно працює, що ми з цим можемо робити, на що нам потрібно в певний період часу звернути увагу, як нам з цим взаємодіяти, ми підемо і будемо взаємодіяти. От, якщо ми, звісно, хочемо вирулити з цієї ситуації. А так просто, ну, дивіться, у вас є, знаєте, як там геморой, що-небудь робіть, ну, це не та консультація, яку ми з вами чекали. Ну, якби. <laughs> Тому тут треба гарно вибирати майстра, який дасть широкий спектр того, що нас цікавить. Так, підскажіть, будь ласка, як можна унічтожити портрети живих людей, щоб не наробити їм шкоди? Портрети старі. То ви можете просто їх спалити. Ну, а чим ви нашкодите людям, зображеним там на певному зображенні, якщо ви їх зібралися палити без прокльонів? <laughs> От, ну, типу, якщо ви їх зібралися робити спалення, да, якихось фотографій, утилізація, або там порізати, пропустити їх через оцей апарат, який знищує, да, папір, ви просто їх там розкрамсали, не знаю, як правильно сказати. Ну, типу, без якоїсь задньої думки абсолютно, ну, нічого не станеться. Я, звісно, можу сидіти і думати, що в одного із моїх колишніх не складається життя не тому, що він пропащий ідіот, розумієте, а тому, що коли ми з ним дуже сильно посварилися, мені було років 16, я повирізала його писок з усіх фотографій, порізала ножницями, розумієте? Але насправді ні. Він просто клінічний, невимовно, невиправний ідіот. Тому в нього не ладиться життя, не тому, що я виколупувала йому голкою очі на фотки, розумієте? Ну, типу, ну коротше, я думаю, ви зрозуміли сенс. А особисті волосся та зубки діток, наприклад, спалювати чи в землю краще? Ви, ну, дивіться, знову ж таки, у нас утилізація будь-яких таких штук або через вогонь, або через закапування у землю. Все, бажано без якихось там кульків, без чогось такого. Головне, щоб без злого якогось страшного умислу. На крайній випадок такі речі можете замотати там в яку-небудь світлу тканинку і знову ж таки там чи прикопати, чи спалити. Ну, типу, якщо воно вам не потрібно. Якщо ви хочете його зберегти, покладіть в окрему коробку, закиньте куди-небудь на шафу, і хай воно там вам лежить і не заважає.
У мене зовсім пропав сон. Лікарі, що тільки не призначали і лікували. Результату немає. Руку опустила. Що робити далі? Жити не хочу. До кого звернутися за допомогою, підскажіть. Пані Лана, тут з питанням того, що пропав сон, знову ж таки, воно, скоріше за все, у вас не містичного, а фізіологічно-психологічного характеру, і варто подивитися на спектр пропажі сну і з точки зору фізіологічної, і з точки зору психіатрії так само, тому що проблеми зі сном дуже часто є сигналами до серйозних психіатричних порушень, такі як там депресії, усілякі нервові зриви, психози, порушення усіляких функцій. Тобто це може бути сигналом до серйозних уже фізіологічних проблем на рівні психіки. Тому тут треба, ну, пройти більш серйозне дослідження, відслідкувати гормональний фон і так далі, тому подібне. Я ж не знаю, де ви були і що саме вам призначали, тому що транквілізатори і антидепресанти, вони підбираються індивідуально, і не всі вони підходять, і їх треба регулювати. І спеціаліст, наприклад, має бути дуже кваліфікованим, медично кваліфікованим, бо психіатр – це медичний працівник, це не курси по психології, да, якби це все-таки медична кваліфікація, це лікар. От, а отже, треба здати купу аналізів, а отже, треба пройти всі можливі варіанти і зрозуміти, як саме пропав сон, після чого, що у нас за цим стоїть, що у нас з гормонами, кортизолами, ендорфінами і так далі, тому подібне. Тобто це лікарська історія. От, лікарська історія, нам би звернути увагу саме через лікарів на цю вашу проблематику. Якось так. Нагадую вам, що можете задонатити на ЗСУ, якщо маєте змогу. І банки в мене закріплені і в телеграм-каналі, і на моєму каналі під кожним відео є посилання на банки та на конверти. Можна на будь-якому відео подивитися. Так само ви можете стати спонсором каналу, якщо у вас є час, натхнення і вільні гроші після того, як ви задонатили на ЗСУ. Бо для спонсорів каналу є певні приколдеси і доступ до закритого телеграм-каналу, і закриті стріми із пані Наталією з 8 каналу, де ми без цензури, з матюками говоримо про всякі речі. І, до речі, у цьому місяці, скоріше за все, він буде. Тож його будуть бачити тільки спонсори. Такий стрім, прямий ефір на два канали тільки для спонсорів. Тож доєднуйтесь. Дякую, що були зі мною на ефірчику. Дякую, що питали мені цікаві коментарі, писали мені. А я вас всіх обняла і тихого нам усім з вами вечорочка.